Зе С У відбили штурм російських військ та завдали ударів по озброєнню та військовій техніці. Росіяни привозять на Херсонщину власні кадри, бо жителі області відмовляються працювати на окупаційну владу. Благодійний фонд допомагає жителям прифронтових сіл та людям, які виїхали з Херсонщини до Кривого Рогу. У суботу російські війська розпочали штурм Благодатного. Генеральний штаб Зе С У і Південне оперативне командування підтвердили, що у районі цього населеного пункту Херсонського району тривають бойові дії. У суботу також із офіційних джерел стало відомо про штурмові дії військ Р Ф у напрямках Потьомкиного, Олександрівки Таврійського. Ці штурми відбиті, втім у Благодатному російським військовим вдалося просунутись.
Завдав авіаційних ударів поблизу Зарічного, Білої Криниці та Андріївки. На Миколаївському напрямку окупанти вели штурмові дії в районі населеного пункту Благодатне. Мають частковий успіх.
тринадцять населених пунктів вздовж всієї південної осі потерпали від обстрілів російських військ, які велись із танків, реактивної та ствольної артилерії. По українських позиціях російські війська завдали п'ять ударів без втрат. Дистанційні обстріли та удари з повітря – це тактика психологічного тиску, сказав речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Авіатори Зе С У вразили опорні пункти та місця скупчення сил Р Ф у районах Олександрівки на Херсонщині та Бурханівки, Миколаївська область. Військовослужбовці ракетно-артилерійських підрозділів Зе С У внесли корективи у логістичні комунікації російських військ та завдали ударів по озброєнню та військовій техніці.
В рамках виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами посилено вогневий контроль і відкориговано пропускну спроможність Каховського мосту. Окупаційним військам завдано втрату кількості двадцяти рашистів, однієї корпусної самохідної гармати типу «Гіацинт-С», однієї самохідної гаубиці М С Т А С, двох пускових установок С триста.
Також знищена радіолокаційна станція, мобільний комплекс виявлення і наведення об'єктів «Небо-М», два міномети та три одиниці броньованої техніки. Американський інститут вивчення війни в оцінці наступальної кампанії російських сил за двадцять перше серпня пише про те, що російські війська використовують баржі для перевезень невідомого обладнання через Дніпро після ушкодження Антонівського мосту ударами Зе С У. Військові експерти припускають, що для барж потрібна буде спеціальна докова інфраструктура на обох берегах річки, по якій Зе С У, скоріш за все, завдадуть ударів. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Херсонський політолог Володимир Молчанов говорить, що окупаційна влада не визнає місцеве самоврядування. Деяких чиновників змушували до співпраці, але вони відмовлялися та виїжджали на підконтрольну територію. Тих, хто залишився, залякують, забирають у полон. Тому, незважаючи на опір, який чинять херсонці, і на вогневий контроль над територіями З С У, окупаційна влада буде завозити фахівців з Росії.
Вони беруть якихось людей з проблемами певними на території Росії, як правило, корупційними проблемами, які були впіймані. Можливо, буде так навіть така цілеспрямована політика щодо виявлення додаткового таких чиновників і шантажа. Або ти їдеш на Херсонщину іскупати свою вину перед Родиною, або ти сідаєш у тюрму.
Велику ставку окупаційна влада робить на виховання підростаючого покоління, тому на Херсонщину привозять вихователів і вчителів з Р Ф. Переважно це близькі родичі військових, які вже облаштувалися у місті, говорить Володимир Молчанов. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, окупаційна влада завозить на Херсонщину медиків та спеціалістів сфери управління, в першу чергу через те, що висококваліфіковані фахівці Херсонщини відмовляються співпрацювати.
Розуміємо, що зрадники от в сфері управління саме, вони були потрібні оркам тільки на початку. Зараз фактично їх це не цікавить особою, вони хочуть просто, скажімо так, на ключові посади розставити своїх людей, які для них контрольовані повністю, які для них зрозуміли, і, безумовно, це громадяни Російської Федерації. Тобто це є такою класичною анексією.
Заповнити брак кадрів окупаційній владі вдасться лише кількісно. Щодо якості їх праці є чимало сумнівів, говорить Молчанов. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Жителька Херсонщини Ольга Тетеря прийшла за допомогою до благодійного фонду «Українці переможуть» у Кривому Розі. Сюди родина звернулася за підтримкою, коли змогли вибратися з селища Архангельське, розповіла жінка.
Там неможливо було знаходитися. Російські військові розстрілювали будинки, ображали людей. Тому ми переїхали сюди, до міста Кривий Ріг. Дуже вдячні всім, хто нам надав найпершу допомогу.
Допомагають чим можуть – від продуктів харчування до вирішення проблем медичних або з пенсіями, розповіла волонтерка Любов Мінько. В центрі є кухня, ванна, дитяча кімната, облаштовані помешкання, де люди можуть жити, поки не визначаться, що робити далі.
Від початку працювання центру родин зверталося дуже багато, це більше ста родин в день. Забезпечуємо всім необхідним, продуктами харчування, засобами гігієни. От. Також маємо змогу надавати людям одяг, взуття, Іграшки дитячі, візочки дитячі.
Волонтери фонду щодня возять гуманітарну допомогу до прифронтових херсонських сіл, де люди місяцями залишались без допомоги, говорить засновник фонду Ігор Йосипенко.
Наша команда благодійного фонду «Українці переможуть» щодня працює над забезпеченням продуктів харчування та гігієни, в першу чергу для окупованих територій, також по можливості завозимо і на територію окупації.
Через загострення ситуації біля лінії фронту волонтери тепер допомагають із евакуацією людей. Жителька Нововоронцовки Людмила Аршинець каже, їй не було від кого чекати допомоги.
Я ж приїхала з пекла, з Воронцовки. Як тут хорошо до мене відносяться дівчата. Такі умнічки. Я й не думала, що є такі люди в нас. Ці люди мені допомогли виїхати, допомогли виїхати і приютить, і, і накормили, і, і все дали, і, і допомогли документи оформити.
Жителі Херсонщини отримують допомогу у цьому центрі з квітня, сказала Любов Мінько. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Роботи про війну, про окупацію та про рефлексію від усіх подій, які змінили життя за один день, презентували херсонські митці на виставці у Швеції. В експозиції десять картин, двадцять графічних робіт і керамічні вироби. Учасниками виставки стали вісім художників, які виїхали з окупованого міста, і роботи однієї мисткині, яка залишилася в Херсоні, говорить організатор і учасник виставки Сергій Сярко.
Сьогодні ми зібрали тут багато херсонських митців, яким довелося виїхати зі свого краю, з Херсону, і вивести себе, свої речі, свої домівки, все, що ми змогли помістити у ці тривожні валізи.
Тривожна валіза – так митці назвали виставку. Вона про те, що виїжджаючи з рідного міста, люди поклали найнеобхідніше у валізу, залишили будинки та вирушили у подорож, шукаючи нове життя. Виставка про сьогоднішні реалії війни, каже художник Костянтин Терещенко.
Наші роботи зараз роботи е, про найважливіше, ну, щодо мене, про сім'ю, про дім, про найдорожче, що в нас є, і те, що ми готові, готові зберегти.
Учасник виставки, херсонський ілюстратор Микита Грушко, виїхав з окупованого міста і зараз продовжує працювати над ілюстраціями.
Я знаходжусь у місті Транос у резиденції Пультівера, де можу продовжувати творити свій арт і ділитися їм тут з шведською публікою. Взагалі я малюю традиційними матеріалами дуже рідко. Я Намагаюся малювати більше у digital форматі, але тут зараз представлено декілька моїх традиційних робіт.
На виставці є три графіки Маріани Таріш. Написала вона їх в Швеції, але роботи про пережите в окупації.
Саме в цій країні ми маємо нагоду презентувати всі свої роботи, всі митці. Через них ми розповідаємо про свої відчуття, що ми переживали, знаходячись в окупації і знаходячись зараз тут під мирним небом, якого в нас, на жаль, зараз немає.
На виставці представлені роботи різних періодів, зроблені у Херсоні до війни, під час та нові, які створили художники у Швеції, розказує організатор Сергій Сярко. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.